Так не зрозумів. Прокурор? Так ви захищаєте законність?
Я ж вас.
Я питаю, ви хто?
Він та людина, що не знає справи, не знає законів.
Я хороший чоловік, який слухав всю справу.
Ой, мама рідна, дайте мені
Красавець, ні?
працювати прокурором.
Ви злочинець чи ні? Якщо ні, скажіть мені, будь ласка, куди дівся протокол допиту. І все, і закриємо тему. Скажіть, будь ласка, якщо ваша совість чиста, куди подівся?
Я нічого не крав. Я вам ще раз кажу, я вам це єдине, що хочу вам
Дякую, добре. Добре. А куди він?
Коротше, миші погризли мене.
нічого не крав.
Чекайте, а просто куди він подівся? Скажіть, будь ласка.
Я не знаю.
Ну, будь ласка, якщо ви не злочинець, хочеться вірити, що ви не злочинець.
Я вам все покажу, що не знаю. Я вам все кажу, що я його не крав, і я його не фальсифікував, і я його не приховував.
Послухайте, я хочу вам повірити, що ви не злочинець. Скажіть, де протокол?
Ну, хочете, то вірте.
Ну скажіть, де він є?
Я не знаю, де.
Протокол допиту. Ви ж мене допитували?
Я правда кажу, що я не знаю, де він.
Ні, ну ви мене допитували? Ви ж мене допитували.
Я не заперечую, що я
Ви не заперечуєте, а куди він подівся?
все, все, що я не допитував.
Ну це ж ви мали.
Я не знаю.
Ну ви що, його додому понесли чи що?
Ні, я зробив захід, щоб він був при матеріалах. Де він дівся, я не знаю.
Просто скажіть, ви передали його слідчому чи ні?
Я передав слідчому.
Шановні учасники
Ну я вжив
Дякую.
судового процесу, з'ясовуйте
захід для передачі. Захід
Ну і все,
стосунки, будь ласка,
вживався, все вже
ми це мали з
за
поза.
вами.
А ми
межами суду. Я вас дуже
Так,
послухай,
прошу.
зараз перерив.
Ми зараз порушимо
ми не в
Зараз.
Я більше коментувати
процесі, зараз перерив.
Скажіть, будь ласка.
Але ну не треба громадський
нічого не хочу. Все, я на ваше
Ну ми ж з вами могли це
порядок.
питання відповів вже і
з'ясувати спокійно. Чому
Лише
я і так.
ви це не кажете
перша справа, будь ласка.
Тому що я не зобов'язаний.
прокурору? Якщо ваша совість чиста, ви кажете, слухайте.
Тому що я не зобов'язаний. Все просто, дуже просто.
Ну але ж ви знаєте, що це мене злочин.
Так, тишина. По справі Варга хто з'явився?
Це ж злочин, правда?
Так, давайте ви не будете
По Варга.
І ми просто мали з вами отак поговорити, ви мені сказали, слухайте, я допитав,
тему Це
Є ще хто?
передав слідчому.
питання принципу. Якщо не зобов'язаний, то я не буду відповідати. Це питання принципу.
Пані Ларисо, я вас прошу.
Все.
Ну, ви на принцип, я на принцип, так і
От у мене принцип. А у вас свої принципи, у мене свої принципи.
По справі Варга.
Ви розумієте?
Якщо не зобов'язаний, я не буду.
Ой, базар, базар. Нова справа.
Я вам ще раз кажу, я згоден.
Серйозної справи ще з протоколу, це ж серйозно. І ви мали сказати,
А зараз я
Все, я не відповідаю.
послухайте, Лариса Вікторівна, я вас допитав, я протокол туди, туди передав.
Я і так багато для вас зробив, щоб відповідав ваше питання.
Ну дякую, хоча б ви пояснили.
знайду, бо в мене 10 справ.
У мене, от у вас свої принципи, у мене свої принципи.
О, знайшла.
Якщо не зобов'язаний, я не
Добре, але ви мені пояснили, і я
Значить, у нас з'явився
зобов'язаний.
зрозуміла, що ви передали слідчому.
захисник хто?
Кучеренко.
Все, ми би це закрили вже давно і не накаляли.
Я скажу так, я вже захід.
Ініціали?
Що далі я просто там вже не зона моєї відповідальності.
Да ладно, я чекаю.
І перекладач.
Я зрозуміла.
Як ваша фамілія?
Там з мого довір'я, то на мене.
З'явився, так?